Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Всі доми України... Доми? Вже більше ніж чверть століття в Придністров'ї активно діє вісім товариств української культури. Приміщення, які вони займають, вже давно потребують ремонту. Глава держави Вадим Красносельський дав доручення відновити будівлі і забезпечити їх необхідним обладнанням. Де вестиметься реконструкція, дізнавалася наш кореспондент.
Це будівля Рибницького товариства української культури. Вишиті рушники, портрет Шевченка, світлини як свідчення різнобічної діяльності культурного осередку рибницьких українців.
До нас регулярно приїжджає консул України з міста Бельці на прийом до громадян. Проводимо майстер-класи по розпису пасхальних писанок воском. Це вже стало традицією, кожен, кожен рік перед Паскою ми це проводимо. Зустрічаємося тут, проводимо свята української пісні.
Поруч із портретом Кобзаря величезна тріщина, чималі діри у підлозі. Приміщення вже давно потребує ремонту.
Криша в нас протікає. У нас тут два будинки з'єднані, на їхньому з'єднанні тече. І все тече перед порогом, а там у нас в підвалі комунікації, ну, небезпечно. Холодно, не було опалення, тут провалилася підлога.
Стан приміщень Товариств української культури на особливому контролі. Президент Вадим Красносельський доручив Мінекономрозвитку провести обстеження будівель, підготувати кошторис і забезпечити необхідним обладнанням.
Это приобретаются интерактивные доски, это приобретаются ноутбуки, это приобретается мебель, работа, которую необходимо делать, косметический, необходимо косметический ремонт и ремонт этих помещений.
Буде придбано інтерактивні дошки, ноутбуки, меблі. Роботи, які необхідно виконати, це передусім косметичний ремонт. Є об'єкти складні, це Рибницький дім. Він особливо в занедбаному стані.
Но в разном состоянии, особенно в Рыбнице помещение находится в достаточно плачевном состоянии.
Три об'єкти здамо цьогоріч, Кам'янку і Рибницю наступного.
А ще Центр української культури в Держуніверситеті, приміщення у школі села Ближній Хутір Кам'янського товариства української культури. Всього п'ять об'єктів. На їх реконструкцію буде спрямовано два мільйони рублів.
Реалізацію програми капвкладень обговорювали напередодні на нараді у президента. У цьому році на реанімацію інфраструктури витратять сто п'ятдесят п'ять мільйонів рублів. У проєкті також школи, дитячі садки, сільські будинки культури, облаштування дитячих та спортивних майданчиків. Як зазначив голова уряду, при реалізації програми капвкладень необхідна прозорість і відкритість.
Всем понятно, что
Всім зрозуміло, що в питаннях виконання бюджету, у тому числі інфраструктурних проєктів, дуже важливою є прозорість. Тому урядом було прийнято рішення звернутися на адресу Верховної Ради, керівництва Рахункової палати про проведення перевірки з виконання фонду капітальних вкладень за дві тисячі вісімнадцятий рік.
У минулому році завдяки держпрограмі нове життя вдихнули в сто сімдесят чотири об'єкти.
Президент Вадим Красносельський рекомендував підключити до перевірок не тільки профільні служби, а й народний контроль. Згідно із законом, ці функції виконують Загальнопридністровський народний форум і Громадська палата. В селі Цибульовка Дубосарського району почалася реконструкція повітряних ліній електропередач. На зміну дерев'яним опорам приходять залізобетонні з самонесучим ізольованим проводом. Це дозволить селянам користуватися побутовими електроприладами в повному обсязі і зведе до мінімуму аварійні відключення під час негоди.
Цибульовка – одне з великих сіл Дубосарського району. Електричні мережі тут провели після введення в експлуатацію Дубосарської ГЕС. Відтоді жодного разу їх не міняли. Дерев'яні опори, оголені дроти з малим перерізом давно зносилися. Навіть при невеликому вітрові село залишається без світла.
Были многочисленные жалобы, которые мы своими силами пытались поддерживать и устранять
Були численні скарги, які ми своїми силами намагалися усувати. Лінія не була на балансі підприємства. Великих коштів ми не могли вкласти.
периодически поставленные сроки.
Як тільки вона перейшла до нас, ми приступили до робіт.
Заміна системи енергопостачання Цибульовки почалася в кінці лютого. У планах за три місяці встановити у лівій частині села додаткову підстанцію, замінити сто дев'яносто опор і два з половиною кілометри повітряних ліній. Потім енергетики приступлять до реконструкції електромереж в Койково і Дубово.
Там железно, железнобетонные опоры, но тоже были построены где-то в семидесятых годах прошлого века.
Там залізобетонні опори, але теж побудовані в шістдесятих-сімдесятих роках минулого століття.
Очень большая протяженность фидеров.
Дуже велика протяжність фідерів.
Вот, соответственно, это сказывается на качестве электроснабжения потребителей.
Це позначається на якості електропостачання споживачам. Ми підтримуємо їх в нормальному стані, але прогрес біжить вперед, люди купують нову побутову техніку, і ми повинні йти в ногу з часом, забезпечити їм якісне живлення.
Вот, мы поддерживаем в нормальном состоянии, но ввиду того, что э, современная техника и прогресс бежит вперед.
Це означає, що у цих селах на зміну оголеного теж прийде самонесучий ізольований провід. Він виключає усі види коротких замикань і зводить до нуля аварійні відключення, навіть при сильному вітрові та снігопаді. Сучасні системи енергопостачання вже підтвердили свою міцність у селах Гояни, Боска і Гармацьке. Паралельно з прокладкою самонесучого ізольованого проводу енергетики проводять і реконструкцію вуличного освітлення сільських вулиць.
Набути ім'я, прізвище і особисту справу через сімдесят сім років. У Бендерах розшукують родичів червоноармійця Володимира Доліненка. Довгий час про долю солдата нічого не знали, і ось недавно з'ясувалися деталі біографії героя.
Це історія солдата Великої Вітчизняної Володимира Долиненка, який довгі роки вважався зниклим безвісті. Воював під Харковом, в сорок другому був поранений, потрапив у табір військовополонених в Бендерах, тут же помер. Працюючи з архівними документами, модератор історичного клубу Олександр Стукало з'ясував, що боєць – уродженець села Василівка Дніпропетровської області. Можливо, там живуть його родичі, які вже й не думали нічого дізнатися про свого діда чи прадіда.
Я перевірив усі матеріали за різними даними У В С, Об'єднаної бази даних «Меморіал».
Я, естественно, эти материалы перепроверил, проверил по разным данным О Б Д, Объединенная база данных «Мемориал». Да, действительно, родные извещены о том, что он пропал без вести.
Так, дійсно, рідні сповіщені, що він пропав безвісти. Я зрозумів, що для нас сьогодні існує маленька сенсація.
То есть я понял, что для нас сегодня существует маленькая сенсация.
Він похований на військовому кладовищі, де були поховані всі військовополонені, які померли в період румунської окупації.
Он умер и похоронен на воинском кладбище, где и похоронены были все военнопленные в городе Бендеры в период румынской оккупации.
Олександр Стукало передав інформацію юним пошуківцям. Для третьокласників з першої гімназії такі дослідження не в новинку. Педагоги, діти, їхні батьки ось уже третій рік створюють проєкт «Слід війни в моїй родині», пишуть історію свого роду. Тепер в ній буде загальна сторінка про червоноармійця Володимира Доліненка.
В рамках проекта мы начали сейчас эту работу, и нам предстоит созвониться с этими родственниками, донести, если есть кому, данную информацию.
У рамках проекту ми почали роботу, і нам належить зв'язатися з цими родичами, порадувати їх і запросити в Бендери, щоб разом з ними прийти на кладовище, покласти квіти і вшанувати пам'ять нашого героя.
Я думаю, порадовать их, пригласить их к нам в город Бендеры.
Детям интересно узнавать о войне.
Дітям цікаво дізнаватися про війну, про наших предків, які служили, які були на війні.
Это учит тому, чтобы такое никогда не больше не повторялось.
Це вчить, щоб таке ніколи більше не повторювалося.
Интересно узнавать о наших предках, которые служили, которые были на войне.
Ми будемо у рідних цікавитися цією інформацією, будемо телефонувати один одному, дивитися альбоми, щоденники, різні записи, листи.
Мы будем у родственников узнавать.
За словами істориків, в Бендерах було кілька місць концентрації військовополонених. Вони знаходились в районі пивзаводу і Бендерської фортеці. В архівних документах, в списках військовополонених, червоноармієць Доліненко значився під номером десять, всього їх сотні. Скільки досі вважають зниклими, не підрахувати. Але ясно, що однією невідомою долею стане менше.
Мерцішор продовжує своє крокування республікою. Чарівні мелодії прекрасного фестивалю мистецтв сповістили світу, що на дворі весна. Протягом першої березневої декади їх дарують усі творчі колективи, які діють при будинках культури та клубах Кам'янського району. Свято у самому розпалі.
Про прихід весни вже понад п'ятдесят років повідомляють нам яскраві концертні афіші із зображенням червоно-білих бутоньєрок. Немов різнокольорові віконниці, вони розчиняються навстіж і кличуть під чарівні звуки мелодії у світ природи, що саме зараз прокидається від зимового сну. Фестиваль мистецтв прийшов не тільки в кожен населений пункт, а й в серця усіх жителів.
З Мерцішора розпочинається весна. Своїми мелодіями це свято її будить. І, напевно, немає в світі такої людини, яка б не любила пробудження природи. А воно несе в собі кохання, радість, гарний настрій. Я дуже люблю це свято і весну, яка вже стоїть на порозі повноправною господинею.
Гостями на сцені районного будинку культури вже були колективи і солісти з декількох сільських культурних осередків. На рівні з дорослими виконавцями святковий настрій дарують кам'янчанам і юні артисти. Особливо тепло зустрічають глядачі учасників дитячих хореографічних колективів, а популярні пісні підспівують солістам із залу. І зовсім неважливо, якою мовою.
Фестиваль «Мерцішор» вже давно став для всіх багатонаціональним та рідним святом. На ньому лунають не лише молдавські мелодії, найкращі виконавці нам дарують і російські, і українські пісні. Я завжди з великим задоволенням налаштовуюсь на радісну весняну хвилю, Де мелодії з різних мов плітаються в єдиний віночок дружби між всіма національностями.
Попереду цілий тиждень музичного марафону по всіх населених пунктах. Більшість колективів виступає з оновленою концертною програмою, чому безмірно раді кам'янські глядачі. Втім, як і весні, яка жваво непомітні сірі кольори природи починає змінювати на соковито-зелені. А святкового настрою всім додають мелодії, які зачаровують, закликають до роздумів, надихають на творчість.
А в Бендери на міжнародний фестиваль «Мерцішор» завітали гості. Вперше у місті виступила відома кишинівська група «Концертіно». Колектив зустрічали у дитячій музичній школі номер один. Як може звучати акордеон, для багатьох глядачів це стало приємною несподіванкою та відкриттям.
У невеликій залі аншлаг. Для музичної школи приїзд такої відомої групи – великий сюрприз. п'ятнадцять років тому десять випускників консерваторії зібралися разом і вирішили на творчий експеримент. Так стихійно виник музичний колектив «Концертіно».
У нас в репертуаре очень много композиторов, очень много музыки.
У нас в репертуарі дуже багато композиторів, дуже багато музики.
За пятнадцать лет, наверное, мы много уже переиграли чего.
За п'ятнадцять років ми багато переграли чого.
Вся музыка любимая, вся музыка красивая.
А глядач ваш чудовий.
А зритель классный, это уже не первый наш концерт.
І в Бендерах, і в Тирасполі ми дуже часто виступаємо. Публіка відмінна, тепла, ви бачили самі.
И в Бендерах, и в Тирасполе мы очень часто выступаем.
Народна, класична та сучасна музика і навіть джаз на акордеоні. Кожен номер – блискучий експеримент, кожен виступ – аншлаг і численні перемоги у різних міжнародних конкурсах. Музиканти жартують, що простіше порахувати ті країни, у яких вони не були. Більше дев'ятнадцяти нагород і останній виграний у дві тисячі тринадцятому році Кубок світу у Канаді. Глядачі в повному захваті.
Неожиданность.
Несподіванка, мені дуже сподобалося. Цей концерт був дуже яскравий і був ніжний трохи, дуже різні типи. Я не думала, що на акордеоні можна зіграти стільки багато мелодій.
Мне очень понравилось выступление.
Мені дуже сподобався виступ, дуже гарно зіграли. По залу було чутно з оплесків, наскільки всім сподобалося. Я думаю, учні зайвий раз надихнуться, захочуть потрапити точно так на сцену, так і грати.
Віртуозність – це візитна картка «Концертіно», ансамблю, який можна назвати і джазовим колективом, і народним оркестром, і в цьому криється його самобутність. А ще музиканти жартують, що подібних складів в світі чимало, але такі бородаті є тільки в «Концертіно».
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!